Людина відчуває реалізацію, коли відчуває, якщо вона або її якості комусь або чомусь потрібні. Я з цим погоджусь. Важливіше віддавати чи брати потрібне при взаємодії з людьми?
Важливий баланс. <laughs> Якщо ми в людину вкладаємо, а не отримуємо нічого взамін, ну там, не знаю, гроші, якщо це платний коучинг, допустимо, чи якусь емоційну підзарядку, чи визнання, чи ще щось, то тоді це нечесний обмін. Якщо нечесний обмін, то людина отримує з тої транзакції енергію, а ми втрачаємо.
Давайте так, дивіться, питання в форматі або-або. А що, якщо ми подумаємо про те, що відповідь може бути і, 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 і брати, і давати, і співпрацювати, і щось креативити, і плакати, і щось, і танцювати, я не знаю, і щось ще. Тобто там може бути багато. І якщо ми вже говоримо про баланс, знаєте, яку я помилку помічаю, роблять часто люди? Вони намагаються знайти правильне співвідношення. От зараз я знайду правильне співвідношення, як що давати, що брати, і чи, ну, там, з якимись людьми, в яких певних ситуаціях. Якщо хочете вже, то думайте про це як балансування. Тобто це не іменник, це дієслово.
Не стан, а процес.
Так, вам треба постійно змінювати це.
Угу.
Слухайте, я реально круте питання, прям сподобалось. Штука перша, що мені здається, тут баланс віддавати, брати, він може не стосуватися конкретних людей, да, одного чи двох. Він глобально в тебе в житті. Да? Тобто є люди, які в тебе вкладали чи тобі допомагали. І твоя відповідальність моя передати і допомогти комусь іншому. Да? Тобто є там учні, там співробітники, в яких я вкладаюся, але я вкладаюся не за те, щоб він був мені весь час винний, а тому що я хочу, щоб він зростав і мені є чим поділитися. Так само і зі мною є старші люди, яким мені особливо не дуже є що дати, але ну, не співвідноситься воно. Да, тому мені глобально цей баланс має бути, але не треба від однієї тієї самої людини очікувати. Якщо вона токсична, звичайно, там треба викреслювати. Мені здається, тут важлива думка про достатність себе. Штука в тому, що мене достатньо, і це внутрішня установка, бо нас зрощували, що ти не до, не до, не до, не до, і ти з цієї позиції дивишся, да, що я не можу дати. А в мене базова установка, на яку я медитую, що мене достатньо, аби з усіма ділитися. І чим більше я ділюся, тим більше до мене повертається і приходить.
Ой, я сюди додам одну мудрість, яку я почув, по-моєму, від буддистських вчителів. Там була відкрита лекція про стосунки, і хтось спитав з аудиторії, Що в мене череда нещасливих стосунків, пояснив свій спосіб мислення, і вчитель каже, так виглядає, що ти, коли розглядаєш партнерку потенційну, ти розглядаєш її як, що я можу з тих стосунків взяти для себе. Тобто люди, які постійно хочуть щось взяти, то значить, що вони сприймають, що вони самі бідні по собі.
Givers and takers.
Так, що вони бідні, і вони чують себе завжди бідними і хочуть щось взяти з кожних наступних стосунків. А коли ти, як Віктор, заходиш в ці стосунки з думкою «класна людина, що я можу їй дати?», тобто ти апріорі багатий, самодостатній, як ти кажеш, та? I'm enough, I'm good enough. Я маю в надлишку це, я можу ділитись, тоді і стосунки більш, не знаю, кайфові, продуктивні, чи як це сказати.
І тоді це шлях до цього надлишку, до I'm enough, він якраз той шлях в ресурсності, щоб ваше відро не було з пробиттями, щоб ви знали, які ваші стовпи ключові опори, щоб ви добре спали, добре їли, якщо є така можливість, мали сенс життя, щоб ви були соціально оточені, секс життя, щоб люди, з якими ви спілкуєтеся, створювали, ну як, були такими, енергія після зустрічі з якими зростає, та, щоб ваша діяльність викликала ваше ж захоплення, ви створювали гіперфокус своєю діяльністю.
Секс, життя.
Це ваша робота і робота кожного з нас над собою, в першу чергу. Ми, можливо, сьогодні трохи мало говорили про нашу лідерську роль в організаціях і в командах, і була частина запитань, які зараз не потрапили до ефіру. Я думаю, що цю матрицю легко примінити до управлінської історії, до менеджерської історії. Та? Будь-який менеджер і будь-яка людина, яка є підлеглою менеджера, так чи інакше знаходиться в цій матриці «я в ресурсі чи не в ресурсі», і може цю матрицю примінити до інших. Я розумію, в якому стані зараз мій менеджер, або навпаки, чи я цю матрицю можу до інших примінити, чи їм достатньо смислу, достатньо того, цього, всього.